Якщо ми кажемо про останній обстріл влучання в житловий будинок, то було влучання. Попередньо це був шахед, який влучив в квартиру, розташовану на другому поверсі. Зараз закінчується локалізація пожежі. Попередньо ніхто не постраждав, бо там нікого не було, ніхто не проживав. Але дуже багато мешканців, які проживали в цьому будинку, зараз евакуйовані. Вони розташовані в спеціальному автобусі, там знаходяться. Що можна сказати, постраждала, дуже постраждала квартира на другому поверсі, третій поверх постраждали мережі теплопостачання, водопостачання, енергопостачання. Вони зараз відключені, і газопостачання теж відключене. Зашивають наше комунальне підприємство контури. Крім цього, обслідуємо мережі для того, щоб якнайшвидше відновити комунальні послуги.
А що відомо щодо інших обстрілів?
Всього було 4 обстріли, 4 шахеда попередньо. Перше було влучання вулиця Сумська, центральна частина міста Харкова, в дорогу, яка розташована на вулиці Сумській. Хочу сказати, що поряд розташований житловий багатоповерховий будинок, вибиті всі практично вікна і пошкоджений дах. Зараз працюємо над тим, щоб закривають контура наше комунальне підприємство. Що стосується двох інших вибухів, то це теж попередньо було два шахеда, які влучили теж в Київському районі міста Харкова, поряд з кафе, яке розташовано там.